Та я не розумію, чому. Ну і що я маю робити? Мені щойно сказали, що всі люди на землі перестали відчувати справжній дух весни. Ну, єдине, що може допомогти, це вивчити найвеснянішу пісню. Тим паче вона грається всього на двох акордах. Навіть якщо ти в перший раз взяв гітару в руки, ти зможеш її зіграти. Тож зараз я розкажу, як вона грається. В кінці покажу результат, але перед цим хочу привітати всіх з 8 березня, особливо дівчат, звичайно, і побажати вам всім того, чого ви самі собі бажаєте. Ну все, годі балачок, почнемо розбирати пісню. Хоча розбирати, в принципі, там і нічого. Два акорди ЕМ, ось тут ви можете бачити аплікатуру, АМ. Це найбазовіші, найпростіші і найпопулярніші акорди. В інтернеті купа відео, як їх затискати. Якщо ти не вмієш, то можеш просто загуглити. І вивчимо ритм, тобто бій, який ми будемо грати в правій руці. В цій пісні можна використовувати два бої. Один простіший, інший трохи складніший. Якщо ти ще новачок, то можеш грати ось такий бій. Вниз, вниз, сильний удар вниз, вниз, вверх. Складніший бій грається таким чином. Вниз, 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 вверх, вниз, вверх, вниз, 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 вверх. До речі, в приспіві ми будемо грати ось так. Простим боєм граємо його три рази, після чого граємо просто вниз, вверх. Якщо ви граєте більш складнішим боєм, то там ми теж будемо вставляти вниз, вверх. Але ви вже самі почуєте, де його потрібно вставляти. Ну а зараз я покажу результат, як у нас вийде, і ти дізнаєшся, що ж це за пісня. Але перед цим хочу порадити тобі підписатися на мою сторінку, щоб не пропустити ще більше цікавих розборів та класно навчитися грати на гітарі.